Всім привіт, друзі, усіх вітаю. Не готова я була сьогодні до зйомок відео, але треба. Треба чого? Бо Лєра в нас хто? Рукопоп. Коротше, знімала я відео у вівторок про бройлера, ну, як положено, як полагається. І сама його запорола. Ну, буває. А треба зняти. Треба, щоб воно було. Ну, вже сьогодні, що у нас неділя. Ну, нехай буде вже хоч у неділю, бо обіцяла я сама собі, <laughs> обіцяла я Дмитрові, що буду знімати. А вийшло, як вийшло. Зняти зняла, але зробила каку. Не буду вже всього розповідати, бо з ним. А зараз зніму вам покажу того бройлерочка, що ми взяли, на котрого нам Дмитро прислав з Кривого Рогу, прислав нам комбікорм, котрим ми годуємо пів партії. Зараз розверну камеру, підемо. Так, друзі, бройлер той, що самий-самий-самий перший, йому вже вчора було 2 місяці. Вчора, не вчора, не пам'ятаю, 19 числа, в общем. Було йому 2 місяці. Тут залишилось 8 штук, але є в мене один момент, котрий хочу я здійснити в житті, тому вони сидять ще чекають, бо не вистачає у мене на все часу, на все про все. Тож свині дрихнуть, як завжди, поїли і сплять. Вони свою роботу виконали. <laughs> Так, це та партія, котрій в п'ятницю в нас було. В п'ятницю їм було 5 тижнів. Господи, забула, скільки тижнів було. Вони, нагадаю, у нас сидять на негранульованому комбікормі. Старт був Пуріна. Далі перейшли пуріновський премікс, тільки не гранульований комбікорм. Хотіли купити гранулятор собі придбати сотку, але дякуючи добрим людям, вони нам підказали, що <clears throat> це не наше, отак скажу. Нічого, назбираємо, колись купимо собі більший. То все дрібниці, там дещо хочу ще по гранулятору сказати, але вже не в цьому відео, це вже буде діло п'яте і десяте, потім розповім. Зараз і цього зважимо, бо в п'ятницю я трішечки не поважила, трішечки в мене не вистачило часу. Чоловік також постійно зайнятий, тому яке. А оце наша експериментальна партія. Партія ця, хто не бачив, ми їх купили в один день в одному місці, але розділили на двійко, як бачите. Тут 45, тут 50, один відійшов. Відійшов чому? Тому що знову ж таки приїхав хромий. Не можу я їх довести всіх в цілості і збереженості, бо їхати постійно майже під гору, коротше, під круту. І вони просто-напросто одного-двох. В тій партії двійко відійшло, двійко хромих було.
Не про це. Ця частина, тут 45 штук. Годуємо комбікормом, котрий нам прислав Сергій Шелудько. Дякую йому за комбікорм, дякую йому просто за його людяність, просто за те, що він є, і за те, що він допомагає настільки сильно допомагає нашій армії. Тож, друзі, не забувайте про донати, не забувайте, кожна гривня важлива. Картка в описі під відео волонтера Сергія Шелудько. Ця частина, тут було 50 штук, на даний момент їх 49. Годуємо їх комбікормом, котрий нам прислав Дмитро. Дмитро з Кривого Рогу. Комбікорм виготовляє взагалі він для себе, для своєї птиці, але зараз на даний момент має змогу виготовляти, господи, на продаж. Ціни, я вам так скажу, я коли почула, <laughs> хотіла відповісти поганим словом, але <laughs> ну, людина так вирішила, це його право. Ціни низькі. Бо зараз ще подумаєте, що він там загилів <laughs> по 40 гривень торгує. Ні, ціни доволі низькі, ціни доволі приємні для звичайного простого люду, котрий хоче виростити собі пташечку, собі чи на продаж, чи заробити кошти, це будуть класні ціни. Реально, телефонуйте, я не буду їх озвучувати, я не можу, не маю на це права. Телефонуйте Дмитрові, його телефон буде в описі під відео. В нього питайте, він вам все розповість. Одне хочу сказати, комбікормом я більш ніж задоволена. Я вже не пам'ятаю зараз, чесно, не пам'ятаю вагу, важила я їх же ж у вівторок, я не пам'ятаю тої ваги. Зараз ми... Ну, сьогодні важити, розумієте, не туди, не сюди, але я вам просто для прикладу їх взважу, і ви подивитесь. Сьогодні їм 10 днів, 11, 11, да? В общем, зараз, друзі. Я першого ліпшого беру, бо я нікуди не піду. Скільки там? Мені не видно.
2,5.
2,5?
Угу.
А я думала, вони... Ні, ну вони менше від тих, що була та партія попередня, але, в принципі, по своїй вазі. Ну, це мені трапився здоровий. Воно як тут може. А, ось, в цьому 2 кілограмів немає. Ну і таких також багато. Ні, є більше від того, що першого взяла. Але зараз.
На день сьогоднішній 35 днів, боже, мене щось хитає. 35 днів, 200 вони повинні важити. Їм сьогодні 37, сьогодні неділя, 37-й день. В принципі, ну, одне менше, одне більше, то таке. А не будемо прибирати, зараз же ж меншого будемо важити. Вибачаюсь, друзі, я вже вся сьогодні грязна і чумаза, але півдня відпрацювавши, живучи в селі, я думаю, неможливо бути чистою. А перевдягатися немає часу. По нулям? Чи 280 грамів. Та тише, тише, чого у вас так занесло? Манюнь. Ай. По нулям? 315, видно?
Угу.
Їм, я переплутала, друзі, їм сьогодні не 10 днів, 12. Але хочу що зауважити, це комбікорм від Сергія Шелудько, це гровер. Тобто сирого протеїну в ньому набагато менше, ніж повинно бути у старті. Але ми з ним розмовляли, він сказав, в принципі, можеш годувати стартом, як стартом, результат буде. Ну, подивимось. Все одно виростуть. Його комбікормом годували ми попередню партію, але там був старт пуріна. В 5 тижнів ми почали їх різати. Отже, він один такий величенький бігає. 400 ровно?
Угу.
450 грамів, друзі, 450 грамів бройлер повинен важити у 2 тижні. Їм сьогодні 12-й день тільки. Там є ще більше. Так що, дивіться самі. Давай. Дякую. Так що, друзі, дивіться самі, в принципі, вирішувати вам, що де придбати, який комбікорм. Але я вважаю, моя думка на сьогоднішній день, що комбікорм, який виготовляє Дмитро, має місце бути на ринку виробників комбікорму. Бо я вже казала і повторюсь іще, що... Чого ж ти кричиш там?
Що рецептура цього комбікорму, я була здивована. Перше тим, що людина над цим попрацювала так добре. І по-друге, це те, що взагалі комбікорм зробити, це такий план потрібно мати. Я маю на увазі, якщо це виробництво. Я не думала, що все так складно, чесно кажу. Тож, друзі, отак. Ну, що маємо, то маємо. У вівторок все одно. Хоч сьогодні ми і зняли у неділю, у вівторок все одно. Я зніму і все одно покажу іще. Ну, тому що потрібно, тому що повинно. А сьогодні, друзі, ми продовжуємо займатися улюбленою справою. <laughs> Що-небудь ремонтувати. Так що, друзі, вже виїжджали. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ми сьогодні переварив чоловік косарку, бо вона, коротше, її зігнула. Зігнула, або вона була зроблена неправильно на початку. Тобто не відцентрована. Все, в принципі, працює, все, в принципі, є. Коротше, тут у нас дощ пускається. Але тільки одне, гальмів не було. Гальма поставили, але в нас потік циліндр. Замовили циліндр. Ну, звичайний жигульовський, не знаю я, який там. Коротше, замовили циліндр, чекаємо у вівторок, поставимо його. Хочеться, дуже хочеться, дуже хочеться пофарбувати його в рожевий колір. <laughs> Шуткую. І, в принципі, щоб він був вже повністю зібраний, готовий до роботи. Так, друзі, не складаємо рук, працюємо щодня, чого я вам бажаю. А поки що бережіть себе, нехай Господь оберігає кожного із вас. Миру вам, любові і добра. Пока-пока.